Дякую вам, мої любі друзі. Сьогодні дуже приємно, що ми зібрались напередодні свят. І в кінці року ми з вами підводимо підсумки. Хочу зазначити, рік був важкий. І для всієї України це не перший рік важкий. Ми з вами, і працівники, і клієнти, допомагаємо 40 бригадам Збройних сил України. Ми плетемо, ми в'яжемо, ми шиємо, ми готуємо, ми печемо, ми сушимо ці продукти і передаємо їм. Ми пам'ятаємо всіх, хто захистив і захищає нашу рідну неньку Україну. Ми дякуємо вам, що, незважаючи на ці катастрофи, які є у нас в державі, ви приходите в територіальний центр, а ми радо надаємо вам соціальні послуги. Ми дякуємо благодійникам, які на протязі не одного року, а декілька років надають нам гуманітарну та благодійну допомогу, яку ми маємо честь передати вам. Хочу сказати, що працівники територіального центру працюють майже 24 на 7. І сьогодні відділення, яке очолює Наталія Олександрівна, разом зі своїми працівниками підготувало різдвяний концерт. Скажіть, будь ласка, правда ж був красивий, класний танець, сніжинки? І на вулиці вже наступає зима. Сьогодні також пролітають сніжинки. Я бажаю вам в ваших оселях тепла, і не тільки такого, яке йде від опалення, а душевного тепла, щоб ваші родини зустрічалися і хотіли спілкуватися один з одним. Все рівно наш народ не перемогти. Ми сильні, ми вільні, ми українці, краща нація у всьому світі. І ми це довели з вами. І я би хотіла, щоб так, як і ви, настав мир, настала перемога. І ми б відсвяткували перемогу українського народу. Зичу вам добра, Божого благословіння. Сьогодні святий вечір буде. Хай він буде мирним, спокійним, щоб родини могли поспілкуватися, діти відпочити, батьки зустріти дітей, тому що це родинне свято. Завтра Різдво. Хай Божа Матір оберігає вас, допомагає і гарних вам святкових днів, не тільки в Різдво, але й на Новий рік. І з тою надією, що перемога буде в наступному році. Господь нас не залишить. Цілую, люблю вас! Гарних свят!